Брати і сестри, я з усіма вами разом хотів би сказати слава нашому Господу. Сьогодні маємо чудовий день служіння, коли ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. Це є дуже важлива тема, і ця подія зв'язана з християнином кожним. Тобто через смерть Ісуса Христа ми отримали прощення, ми отримали примирення з Богом. В Його ранах ми отримали ісцілення, як духовне, так і фізичне. І багато християн можуть свідкувати, що Божа сила є велика, і Він ісціляє від хвороб фізичних. Буквально пару днів назад мені приходилося у Німеччині мати розмову з однією сім'єю, і розказують, моя Оксана свідок є, приїхав десь біля шістнадцяти років до нас один чоловік з Рівного, віруючий, який мав хворобу смертельну, рак. І каже, сім'я була, були діти, багато дітей, дуже бідно вони жили. І він каже, знав, що помре. І собственноручно він приготував для себе труну. І ще мав трошки сили, і каже, приїхав у Німеччину, щоб заробити кошти для похоронів. І прийшов у недільне зібрання. Каже, остання проповідь була. І коли пастор церкви проповідував, і каже, можливо, на цьому місці є хвора людина, яка хоче отримати ісцілення від Господа. Якщо хочеш жити, то ти виходи вперед. Якщо ти хочеш ісцілення, виходи вперед, тебе Ісус може оздоровити. Якщо ні, то помирай. І каже, я коли почув ці слова, я вийшов вперед. І каже, на молитві в той момент мене ісцелив Господь. І вже шістнадцять років пройшло. Ця людина є абсолютно здорова. В ранах Ісуса Христа ми отримали ісцілення. Слава Йому! І я вірю, багато на цьому місці є тих, які можуть свідкувати. Мене оздоровив Ісус, тому що кров Ісуса, вона очищає, і в ранах Його ми отримали ісцілення. Тому хай нас Господь благословить. У нас є небагато часу, ми будемо вже скоро приходити до самого акту, але коротенько я хотів би поділитися Божим Словом.
Вчора вечором також я взяв Євангелію, я читав Боже Слово і думаю, можливо, прийдеться проповідувати, порівняно, ну, щось потрібно говорити. І я думаю, кожен проповідник не виходить спонтанно сюди, але бере Біблію, щось думає, щоб, ну, щось. І я почав читати Євангелію. Я думаю, буду читати там, де є страждання Ісуса Христа. І дуже цікаво мені було, тому що на деякі питання до вчорашнього вечора я б не міг відповісти. Коли ми читаємо Євангелію, то знаходимо місця або події, де якусь подію описують усі чотири євангелисти. Деякі події описують три євангелисти, деякі події два, а деякі події тільки один євангелист описує. І я читав про жінку, яка вилила миро на Ісуса Христа. І ви знаєте, якщо читати Марка, то Марк описує про цю подію, і він не називає імен. Просто написано, жінка мала алавастровий сосуд мира і прийшла і вилила на Ісуса Христа. Він не називає того чоловіка, який казав, велика трата. Він не називає імен, і ми б ніколи не знали. І я просто задаю питання. Ви думали над тим, скільки євангелістів описують цю подію? І я просто даю вам відповідь. Усього два. Марк і Йоанн. Вони описують цю подію двоє. І Марк не пише. І я кажу, ми б ніколи не знали, хто б була ця жінка. Але якщо я вас запитаю, чи ви знаєте ім'я цієї жінки? Я думаю, ви можете сказати, як звали цю жінку? Браття проповідники навіть засумнівалися. Йоанн дуже конкретно написав про цю подію.
Цю жінку звали Марія. А котра Марія? Їх було багато. Була Марія Магдалина, була сестра Лазаря. Де проходила ця подія? Ми читаємо, Йоанн пише дуже конкретно, за шість днів до Пасхи Ісус прийшов в дім Віфанію. А хто в Віфанії проживав? В Віфанії проживала сім'я, де був Лазар, Марта і Марія. І він прийшов у цей дім. І в тій вечері, практично в тій події, коли вилила Марія це миро дорогоцінне, то там був присутній і Лазар, брати і сестри. І я кажу, Марк не називає імені. Но яка реакція була учнів? Яка реакція була тих, які бачили ту подію? То знов Марк не називає імені. Дивіться, що Марк пише, я читаю на російській. Некоторые вознегодовали. Дуже цікаво. Появилася думка, хтось мав тон дати. Чому така велика трата? Та можна було б продати за великі кошти, дати нижчим. Як добре чужими коштами розпоряджатися. Але думка від когось прийшлася. І Марк не називає імен від кого, хто це зробив. Но вже заразилося більше людей. Почувши цю думку, видно, із апостолів підтримали, що оцей цей правильно сказав. І тут написано, некоторые із них вознегодовали. І кажуть, потрібно було продати цю дорогоцінну річ, а кошти спрямувати до бідних. Це було б більше користі. І далі Марк пише, що вони ще щось робили. Не просто вознегодували. Вознегодували – це були недовольні. Але дивіться, що написано. І роптали на неї. Це вже щось більше. Вони почали роптати.
Це дуже дорогоцінна річ. Одній людині потрібно цілий рік працювати за це. Скільки коштів би було? І роптали на неї. Але сам Ісус, почувши ці слова, і Він став на захист цієї жінки. І Він каже, вона добре зробила. Всюди, де буде проповідуватися Євангеліє по цілому світу, будуть знати про ці подію. Йоанн називає імена, і він конкретно каже, що Юда говорив, краще продати. І жінку цю звали Марія. Брати і сестри, і коли це все збулося, то ми читаємо, Юда, він іде до первосвященників і дає їм пораду, він хоче продати його. І я читаю далі слово, яке написано Марка, чотирнадцятий розділ, десятий вірш. Юда ж Іскаріотський, один із дванадцятьох, подався до первосвященників, щоб їм його видати. Слідуючий вірш. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати. І він став вишукувати, як би слушного часу їм видати його. Я вчора роздумував над цим віршом і думаю собі, а чому потрібно було предати Ісуса? Хіба первосвященники не знали Ісуса? На протязі трьох з половиною років сам Ісус промовив, кожен день був я з вами в храмі, і ви не підіймали на мене руки. Я почав думати, чому? Чому практично потрібно було предати Ісуса Христа? Ми ходимо в собрання, і до нас хай п'ять разів прийдуть у церкву люди, і ми вже їх будемо знати. От Олік знімає зараз, він не є членом нашої церкви, але відвідав нашу церкву. Толік Скляр, його всі знають. Ісус каже, кожен день з вами я був у храмі. І тут потрібно було його видати.
Я думав собі, чому так? І прийшов до висновку, щоб збулося Боже Слово. Тому що за багато сотень років було пророче слово. І сам Захарія у одинадцятому розділі, дванадцятий вірш, він каже, «Если угодно вам, то дайте мне плату мою, если нет, не давайте». И они отвесят в уплату мне тридцать серебряников. И сказал мне Господь, брось их в сокровищницу храма. Висока ціна, в какую оцінили мене. Я взяв тридцять серебряників і бросив їх в сокровищницю дома Господнього для горшечника. Сотні років пройшло. І було предсказано, за скільки продадуть Ісуса. Не за сорок, не за п'ятдесят. Що ми можемо предсказати, що буде через п'ять років? Скільки буде буханка хліба стояти? Ні один не наважиться. Іде інфляція, гроші теряють ціну. Сотні років пройшло, і пророче слово за тридцять серебряників. Сотні років пройшло, і там сказано, що Юда кине ці гроші. І воно точно збулося. Ми сьогодні хотіли би знати, коли закінчиться війна. Ми хотіли би знати, як закінчиться, як воно буде. Ми хотіли би знати, хто переможе. Але відповіді немає. Так, ми, українці, ми кажемо, маємо ми перемогти, тому що ми справедливі, тому що з нами Бог. Але та сторона теж і не думає програвати. І сьогодні велике питання, коли ці всі в біді прийде кінець, кожен день проливається кров, сотні людей помирають. Коли буде всьому кінець? І ми не можемо дати відповідь. Но Господь Духом Святим написав за багато сотень років. І сьогодні читали ми главу, хто міг знати, що буде з одежею Ісуса Христа. Але пророк Ісаїя за сотні років написав, що ділять ризи мої між собою і об одежді моїй бросають жребій. Хто міг так точно предсказати? Тільки Святий Дух. І тому ми віримо словам, небо пройде, земля пройде, а слова мої не перейдуть. Я дякую Богу за жертву Ісуса Христа. Я дякую Богу за чудовий план спасіння, що сьогодні кожна людина має доступ до вічного життя. Тому будемо дякувати. Після пісні ми будемо молитися Богу за жертву Ісуса, за ту ціну, яка заплачена була. Ми отримали спасіння даремно. Ми нічого не платимо за це. Ми просто приймаємо вірою, визнаємо свої провини, і Господь прощає нас. Но для неба це було дуже дорого. І апостол Петро написав: ви куплені. Якою ціною? Дорогою ціною. Тому нехай ім'я Господа буде благословенно. Він достойний слави. Амінь.